Я дякую Дмитру Йосиповичу, що підняв дуже важливе питання вступу в дію з 1 липня 417 закону. Це, ще раз наголошую, питання реформи, воно продовжується, воно не може бути відкладене, як хочуть деякі політичні сили. На сьогоднішній день є вже наказ по проведенню конкурсу, є готова постанова про типовий договір. На сьогоднішній день нам важливо, щоб ті питання, які були пов'язані з житлово-комунальними послугами, які зараз чекають ще в другому читанні в парламенті, от саме змінами до 417 закону ми врегулювали ці питання і рухались далі. В першу чергу, те, що договір, який буде укладений, він може бути розірваний в будь-який момент, щоб ми не зупиняли цей процес. По-друге, ми даємо можливість вибору практично людям на сьогоднішній день, хто буде їм надавати ці послуги. Це поступовий процес, але зупиняти ми його не можемо і відкладати ми його не будемо. Чому? Тому що на сьогоднішній день, коли мені розказують, що давайте відремонтуйте спочатку житловий фонд, а після того ми будемо брати у спільну власність, так я це чую вже 25 років. І ніхто нічого не зробив. Не прийшов, не відремонтував і не знайшов ми доброго дяді, який прийшов, за нас заплатив. Але кожного місяця наші сьогодні громадяни свого карману платять в кожній квитанції за ці взагалі і капітальні видатки, і поточні ремонти. Тому, будь ласка, я ще раз наголошую, нам потрібно брати все в свої руки. Громадам брати управління в свої руки з точки зору децентралізації, а людям конкретно об'єднувати в своєму власному будинку для того, щоб впливати на рішення, які приймаються безпосередньо або по ремонту, або по модернізації, або по реновації, або по термомодернізації, тому що питання енергоефективності сьогодні, мабуть, одне з головних. Тому давайте рухатись, а ті проблеми, які виникають, будемо поступово та разом вирішувати.